Якщо ви хочете звернутися до суду в рамках господарського, цивільного чи адміністративного судочинства, і ви є юридичною особою, то з двадцять першого лютого ви це можете зробити тільки через електронний кабінет, зареєстрований в єдиній судово-інформаційній телекомунікаційній системі. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як електронний кабінет юридичної особи у єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі. І що цей кабінет дає вам можливість робити, і саме головне, що позбавляє вас можливостей і яких прав, якщо ви не зареєструвалися в даній системі. Отже, з двадцять першого лютого ви зобов'язані зареєструватися в єдиній судовій інформаційній телекомунікаційній системі у вигляді електронного кабінету. І всі процесуальні документи, які ви будете подавати після двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, ви маєте подавати їх через електронний кабінет. Якщо ж ви подали ці документи у бумажному вигляді, то суд, це може бути господарський суд, загальний суд, цивільна юрисдикція або адміністративний суд, в залежності від статусу процесуального документу, він може вам або залишити без розгляду даний документ, або повернути його вам, залишити без руху, або повернути без розгляду цей документ. Це дуже важливий момент, тому що ви прекрасно розумієте, що тут ваші і терміни, тут ваші і права, тут ваші і можливості на правильний процесуальний захист, чи якусь підготовку там позовної заяви, чи судово-претензійну роботу. Тому і при цьому суд має право надіслати ці документи, якщо ви надіслали до суду, і суд ваш документ залишив без руху або повернув вам без розгляду, то він іншій процесуальній, іншій стороні по справі він може надіслати цей документ, у якої є вже електронний документ, електронний кабінет. Тобто ваш опонент може дізнатися про всі ваші дії, але при цьому ваші дії не можуть мати юридичної сили у судовому процесі. Такі кабінети мали завести нотаріуси, адвокати вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Що ще цікаво, якщо вас представляє адвокат у якомусь процесі, чи це цивільний процес, чи це господарський процес, чи це процес адміністративний, і адвокат має такий електронний кабінет, а ви як юридична особа не маєте такого кабінету, то це за замовчуванням буде вважатися, що ви не маєте такого електронного кабінету.
Тому дуже будьте уважні і обережні. З двадцятого числа закон тридцять два двадцять набрав своєї сили. І зареєструйте електронні кабінети, бо якщо ви не матимете цих електронних кабінетів, то потім буде вам важко довести, що якийсь процесуальний термін, якийсь процесуальний документ, який ви надіслали, а суд його залишив без руху або повернув без розгляду, потім вам буде довести, що ви щось не знали, не розуміли, не своєчасно прочитали. Це дуже важливий момент для відстоювання ваших процесуальних прав та обов'язків. Я вам дякую за увагу, друзі. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!